Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо вмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був в беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконні мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш Ти. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон, і хай збудуються, стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти у Слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось Бог беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сион, і хай збудуються, стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють костів по відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконні мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконній зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості у короні, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон. і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти у Слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості по покоренні. відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконні мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон, і хай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був в беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечестиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у Слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідами і таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і чишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості у покоренні. відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і все палення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо вмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось в беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, і таємний мудрості Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості у покоренні. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів твоїх, і нечестиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і все палення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо вмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось Бог беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості Твоєї, явив ти мені, окропи мене і м'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості у короні, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопом'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тільців.